В ефірі новини 700 секунд. Далі у випуску. 14 лютого – День Святого Валентина. Історія свята та традиції. Найромантичніша дата, чим керуються молодята при виборі весілля та скільки пар одружилося 14 лютого. Ціни на пальне в Україні. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 14 лютого орієнтовно такі: 855 тисяч 480 осіб особового складу, 10 тисяч 57 танків, 20 тисяч 910 одиниць бойових броньованих машин, 23 тисячі 115 артилерійських систем, 1282 реактивні системи залпового вогню, 1066 продзасобів протиповітряної оборони, 370 літаків, 331 гелікоптер, 25 тисяч 224 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3063 крилатих ракет, 28 кораблів, один підводний човен, 37 тисяч 252 одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, 3745 одиниць спеціальної техніки. 14 лютого у всьому світі святкують День Святого Валентина, свято закоханих, яке стало символом романтики та ніжних почуттів. Його історія сягає глибин століть і має кілька легенд про походження. Подробиці дивіться далі. 14 лютого у всьому світі святкують День Святого Валентина, свята закоханих, яке стало символом романтики та ніжних почуттів. Його історія сягає глибини століть і має кілька легенд про походження. Найпопулярніша версія пов'язана з християнським священиком Валентином, який жив у III столітті в Римській імперії. За легендою, імператор Клавдій II заборонив одруження молодим воїнам, вважаючи, що сімейне життя робить їх слабшими. Однак Валентин таємно вінчав закоханих, за що й був страчений 14 лютого. Перед смертю він написав листа дочці царемника, підписавши його словами «Твій Валентин». Ця фраза згодом стала символом любовних послань. Чому День закоханих такий популярний? Сьогодні це свято набуло глобального масштабу. Пара закоханих у цей день дарує одне одному символічні подарунки, квіти, солодощі, листівки, валентинки та романтичні сюрпризи. Популярність Дня Святого Валентина пояснюється тим, що він дає чудову можливість виразити свої почуття та подарувати їх коханим. У різних країнах світу є свої особливі святкування. Наприклад, у Франції прийнято дарувати розкішні букети та ювелірні прикраси, а в Японії жінки першими зізнаються в коханні, даруючи чоловікам шоколад. Якщо ви ще не визначилися, як провести цей день, варто запланувати щось особливе для своєї другої половинки – романтичну вечерю, прогулянку або несподіваний подарунок. Головне – це увага та щирість почуттів. Влада Новак для програми новин.
14 лютого – одна з найромантичніших дат. Одні освічуються один одному в коханні та дарують подарунки, а інші одружуються. Скільки весіль відбулося у День закоханих та чим наразі керуються молодята при виборі весільної дати, дивіться у репортажі.
День всіх закоханих – найромантичніше свято у році. Про його походження складено чимало легенд та історій, однак поєднує їх сильне та світле почуття – кохання. Вважають, що саме 14 лютого романтика буквально літає у повітрі, а шлюб, укладений у цей день, приречений на успіх. Цього дня у відділах державної реєстрації актів цивільного стану спостерігається весільний бум. За даними Мін'юсту, минулого року у День закоханих в Україні одружилися 700 пар. Зокрема, на Одещині уклали шлюб 64 пари. Прикордонник Юрій та прикордонниця Галина – одні з тих, хто вирішив укласти шлюб 14 лютого, у День закоханих. Молодята проживають разом у цивільному шлюбі понад 10 років, мають спільних дітей. Цьогоріч вони вирішили офіційно отримати статус чоловіка та дружини.
Він прийшов до лікаря, звернувся, а там побачив мене.
І все.
На третій день нашого взагалі знайомства він забрав мене, взяв за руку і так, дякую Богу, дякую його терпінню, ми вже 10,5 років разом. З'явилася старша донька, потім з'явився середній наш синочок.
Тьома, не бойся.
І це все время ми проживали окремо. Я проживала в Вінниці, а він знаходився на службі, виконував свої службові обов'язки.
Спеціально дату для весілля не обирали. 14 лютого випало випадково, бо було вільне місце і з'явилась можливість одружитися, зазначили молодята.
А мы 10 лет не могли расписаться, времени не было, армия держала. А сейчас такая возможность на 14 лютого, благодаря пограничным войскам, мы быстренько решили, что тянуть время.
Тримаючи свідоцтво про реєстрацію шлюбу, молодята клянуться один одному у вічному коханні. Сьогодні вони щасливі. Кажуть, не слід відкладати на потім своє щастя, бо іншого шансу може не бути. Кохання обов'язково переможе. На яку дату краще планувати весілля, кожен вирішує сам для себе. Важливо у гонитві за гарними датами не забути про головне. Зовсім не числа господарі долі, а щастя молодят знаходиться виключно у їхніх руках. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
У Вілковому з Дунаю дістало тіло жінки. Вранці 13 лютого у Вілковому в річці Дунай водолазні відділення виявили та вилучили з води тіло громадянки 1965 року народження. Про це повідомляє Головне управління ДСНС України в Одеській області. Нагадуємо, що жінка зникла в день 12 лютого. Її особисті речі знайшли на пірсі біля річки Дунай.
Для українських водіїв вартість пального – один із ключових факторів при плануванні поїздок. Автомобілісти ретельно аналізують ціни на різних заправках та в різних регіонах. Вартість пального змінюється щотижня. Про актуальні ціни, про різні види пального дивіться далі.
Для українських водіїв вартість палива – один із ключових факторів при плануванні поїздок. Автомобілісти ретельно аналізують ціни на різних заправках та в різних регіонах. Вартість пального змінюється щотижня. Минулого року Верховна Рада ухвалила в другому читанні законопроєкт про підвищення акцизного податку на паливо. Законопроєкт був зареєстрований задля наближення національного законодавства до стандартів Європейського Союзу. Він передбачає встановлення графіку щорічного збільшення акцизного податку на різні види пального до 1 січня 2028 року. Ціни на пальне в Україні формуються з урахуванням багатьох нюансів, зокрема, світові ціни на нафту. Україна є імпортером і залежить від світових котирувань на нафту. Зміни цін на міжнародних нафтових ринках, таких як ціни на бензин та сиру нафту, впливають на вартість пального в Україні. Зміни валютного курсу також впливають на ціни на пальне. Якщо гривня слабша стосовно долара, вартість імпортованих нафтопродуктів збільшується. Дистриб'юторські та роздрібні націнки. Компанії, що займаються постачанням та продажем пального, включно із дистриб'юторами та роздрібними мережами АЗС, встановлюють свої націнки на пальне. Логістичні виклики, зруйнована транспортна інфраструктура та проблеми з логістикою ускладнюють доставку пального до споживачів, що призводить до додаткових витрат та підвищення цін. За даними фінансового порталу Мінфін, 13 лютого 2025 року на українських АЗС спостерігалося незначне зростання цін на основні види палива. Бензин преміум класу А95 подорожчав на 1 копійку до 60 гривень 6 копійок за літр. Стандартний бензин А95 також зріс у ціні на 1 копійку та становив 56 гривень 88 копійок за літр. Найбільш помітне подорожання показав бензин А92 на 5 копійок, досягнувши позначки 53 гривні 77 копійок за літр. Дизельне паливо зросло у ціні на 2 копійки до 55 гривень 27 копійок за літр. При цьому вартість автомобільного газу залишилася без змін – 37 гривень 7 копійок за літр, що робить його, як і раніше, найбільш економічним вибором для власників авто. Юлія Петлацюк для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 33 копійки, продати за 41 гривню 89 копійок. Євро купівля 43 гривні 71 копійка, продаж 44 гривні 36 копійок. Дунайська гідрометеобсерваторія повідомляє, у суботу, 15 лютого в Ізмаїлі очікується хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. Вітер північно-західний, вдень північний 6-11 метрів на секунду. Всередині пориви 12-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі та вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла. В Одесі хмарно, без опадів. Вітер північно-східний 3,5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 4 градуси, вдень 4 градуси з позначкою плюс.
Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.